Яка ситуація буде е, цього року навесні з дощами? Тому що це ж, якщо їх не буде, це, це погрожує з, е, засухою.
Так. Справа в тому, що і березень, за прогнозами, має бути з дефіцитом опадів, як і лютий. І він ще теплий, але більшість березнів в нас не випадає багато опадів.
Угу.
Досить часто в нас березень – це якби посушливий місяць, переважання антициклону, тобто в погоді, от, і не дуже багато опадів. Але після таких років маємо сподіватися, що в квітні-травні відбудеться якби компенсація цього, цієї посухи. От і тоді ми виходимо все одно на хороші врожаї. От.
Угу.
А от дев'яносто третього року була така ситуація, що тоді було мало опадів і в квітні, і в травні, і таким чином врожай був поганий.